Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росія активно заохочує своїх громадян до переселення на тимчасово окуповані території України. Зараз за такими діями окупантів можна спостерігати в Донецькій, Луганській областях. Мета одна – змінити демографічний склад населення. Фактично, окупаційні адміністрації створюють комфортні умови для переселенців з Росії, починаючи від надання житла та закінчуючи можливостями кар'єрного зростання та розвитку. Ось, наприклад, у Маріуполі окупанти пропонують надзвичайно низькі відсоткові ставки за іпотекою для нових мешканців. Ну і звісно, що ж такі умови приваблюють росіян.
Да, мы переехали из Санкт-Петербурга. Я с сыном приехала в апреле, супруг в силу работы приехал год сюда назад. И вот мы сюда переехали и решили приобрести здесь жилье, так как 2% ипотека <laughs> очень доступная. Квартира у нас хорошая в плане планировки, большая, двухкомнатная, 64 квадратных метра, две лоджии, хорошая большая кухня, раздельный санузел. В этом плане, конечно, мы выбрали квартиру, которая нас полностью устраивает.
Особливо тих росіян, які весь час жили в депресивних глибинках Російської Федерації. А от корінні жителі міста такий пільговий кредит отримати, на жаль, не можуть.
У нас есть льготная ипотека по 2% именно для наших территорий, для ДНР и ЛНР. Вроде как обещали нам ипотеку двухпроцентную, но местные никто не могут ее получить. Почему? Потому что большинство официально не устроены, здесь работы нет официально. Если берут, ну, это на минималку, да. Либо на минималку 15-10 тысяч. Соответственно, придешь в банк, тебе скажут, какая ипотека. Проработай полгода, принеси хороший доход, и тогда мы тебе дадим ипотеку. А поэтому местные остаются также без, хотя бы и готовы взять ипотеку, но им никто не дает эти по 2%.
А у нас нет.
А у нас нет денег, у нас у местных нет денег, нам не дают ипотеку по 2%, которая, в принципе, льготная, была предусмотрена под нас, но нам ее не дают.
Він діє виключно для мешканців Росії. Тобто масове будівництво Маріуполя – це не відновлення знищеного житла місцевого населення. Все це робиться для того, аби заселити українські території росіянами. Тим часом жителі Маріуполя, навпаки, зіштовхуються з серйозними труднощами в отриманні житла та роботи. Особливо ті жителі, які втратили свої домівки внаслідок обстрілів. І чимало людей змушені жити в орендованих квартирах або ж навіть у підвалах зруйнованих будинків.
Росіяни хочуть перетворити українські території на російські за духом, і для цього потрібно змінювати демографічний склад населення. Щоб зробити повернення цих територій в склад України більше неможливим. А тому нам так важливо продовжувати підтримувати сили оборони в боротьбі з російськими окупантами. Робити це всіма можливими силами і способами. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також, друзі, поставте вподобання та залиште коментар під відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя окупанти організували пропагандистський молодіжний форум під назвою «Юг молодой».
Ждала череда лекций, сессий и практических заданий. Каждый день форума посвящен определенному направлению созидания. Их всего пять: дом, человек, произведение, изобретение и смысл.
І він проводиться в захопленому Бердянську. Дійство відбувається у так званому молодіжному освітньому центрі «Маяк», який росіяни відкрили на базі викраденого дитячого табору. Пропагандистські події відбуватимуться протягом 6 днів. І в заході беруть участь аж 500 представників молоді з 83 регіонів РФ. Фактично, це молоді ідеологічні прихильники диктатора і воєнного злочинця Владіміра Путіна. Насправді ж нічого спільного з розвитком молодіжної політики цей форум абсолютно не має. Це просто ще один спосіб для окупантів нав'язати свою ідеологію, свої погляди якомога більшій кількості людей і залучити до своїх псевдомолодіжних рухів молодь з тимчасово окупованих територій. Ну і ще це гарна можливість створити картинку, як окуповані території інтегруються в російський простір. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.